Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде легко та цікаво. Автор Олена Коваленко. А назва вірша «Квітень». Послухай його, будь ласка, уважно. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії і в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. Нумо разом запам'ятаймо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані й допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Квітень на хмаринку сів. До нас в гості прилетів. А за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії і в'юнки, барвінкові килимки. А кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. Чудово! Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії і в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. У тебе чудово виходить, молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно. А зараз розповімо цей вірш разом. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії й в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки.
Чудово! Розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся! Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!